Всім привіт-привіт. І от би дід Василь мав би спати в таку пору і бачити якийсь файний сон з файними кубетами. А я, ну, може, догадуєтесь, де? По назві, напевне, догадаєтесь, ще якусь назву придумаю. А я під ТЦК. Сиджу в машині, значить, приїхав сюди 3 часа 30 хвилин, і вже переді мною були люди в машинці. Ну, зайняв чергу я вже, виходить, другий. Маю велику надію, що сьогодні я щось трошки зроблю тут по документах. Ну, що скажу? Більше нема що казати. На дворі прохолодно, темно, як. Ні, файно так, місячно. Не буду показувати, напевно, камера не зловить. Гарний такий місяць. Саме спадає місяць. Старий, старий місяць. Якраз так класно. Місяць над Боною. Зірочки. Не вийде. І Бона так, обриси тільки. Обриси Бони з прапором. Прикольно, звісно. Ну, от таке. Будуть новини, розкажу. Бо новини мусять бути. Діло в тому, що відстрочку давали до 12 серпня. А до 12 серпня всього-навсього 2 тижні лишається. Навіть не знаю, як воно там далі буде. Ну, те поновлення. Ну, кому цікаво, буду розказувати. Там хто каже, що я вже задовбав тим ТЦК. Ну, по-перше, циферки переглядів, я думаю, хто слідкує за моїми відео, той бачить ефект. По-друге, люди, ну, підписчики цікавляться масово, що і як. І по-третє, в мене дуже багато знайомих, які до сих пор ще не робили отстрочок, хоча мають право на отстрочку. І так цікавляться, знають, що я от займаюся тією справою. Надзвонюють, цікавляться, що, як там, що треба, які документи, коли краще йти. Так що, якби то, я вважаю, що та інформація корисна людям, через то й знімаю, через то й докучаю тією абревіатурою. Ну, те, що вона когось дражнить, ну що зробиш, таке життя. Так що бувайте здоровенькі, я тут буду патрулювати <laughs> ТЦК, щоб де ніхто нічого не стирив. <laughs> Бувайте.